Друзі, ми з вами чудово бачимо питання, хто очолить Офіс президента після відставки Андрія Єрмака, зависло в повітрі і перетворюється на один з головних політичних вузлів тижня. І саме тому зараз ми пройдемося по всіх версіях уважно, аналітично та без ілюзій. І спершу головне, народний депутат Ярослав Железняк озвучив одразу чотири можливі кандидатури: прем'єрка Юлія Свереденко, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, керівник ГУР Кирило Буданов і міністр оборони Денис Шмигаль. Але, як це часто буває у нашому політичному лабіринті, ситуація миттєво почала змінюватися. Уже згодом Железняк уточнює, Свереденко та Буданов залишаються на своїх посадах, а інший народний депутат Олексій Гончаренко заявляє, що йдеться, мовляв, про варіант із Федоровим, не чинною прем'єркою, а саме міністром цифрової трансформації. Та на цьому, друзі, коло претендентів не закривається. Аналітичний портал Deepstate, посилаючись на свої джерела, додає до списку ще одну фігуру – Павла Палісу, який нині є заступником керівника ОП. І тут є важливий нюанс. Паліса має не лише бойовий досвід, а й навчання і контракти у США. Аналітики окремо наголошують, у нинішніх реаліях це є критично. Він був учасником усіх переговорних процесів глав держав, а це, погодьтеся, додає ваги його кандидатурі. І все це відбувається на тлі великого питання: хто стане наступником після того, як Офіс президента залишив Андрій Єрмак? А тут, друзі, події розгорталися стрімко. Нагадаю, 28 листопада Єрмак подав у відставку. Президент Володимир Зеленський пояснив це просто: не хоче, аби у когось виникали питання до України. Він подякував Єрмаку за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена так, як і має бути. Але майже синхронно того ж дня, тільки раніше, НАБУ повідомила про обшуки керівника ОП. Слідчі дії санкціоновані, здійснювалися у межах розслідування, а деталі нам пообіцяли пізніше. І тут з'являється ще один шар драматизму. Журналістка New York Post Кейтлен Дорнбос публікує повідомлення нібито від Єрмака, у якому він пише: «Я йду на передову і готовий до будь-яких репресій». У повідомленні він наголошує, що він є чесна та порядна людина, перепрошує за можливу мовчанку на дзвінки та згадує, що був у Києві 24 лютого 2022 року. Але наразі, і це ключове, невідомо, у який саме спосіб він планує долучитися до Збройних сил і чи справді вирушить на передову. Паралельно деякі українські та західні медіа і політики пов'язують обшуки з гучним міндічгейтом навколо Енергоатому. А видання The Economist додає ще один важливий штрих. Єрмак, який накопичив величезну владу і чимало ворогів, був приголомшений, дізнавшись про рішення президента. Нагадую, що він очолив Офіс президента ще на початку 2020 року і за цей час вибудував систему, де ключові посади займали лояльні до нього люди. І ті, хто цій ієрархії опирався, зокрема міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та очільник ГУР Кирило Буданов, неминуче Стикалися з труднощами, так пишуть журналісти. Тим часом відбуваються рухи і у переговорному напрямку. Президент Володимир Зеленський оновив склад делегації, яка зараз представляє Україну. До неї увійшли секретар РНБО та глава делегації Рустем Умєров, радник ОП Олександр Бевз, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов, глава СЗР Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський, заступник голови СБУ, а також заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. І більше того, 29 листопада Рустам Умєров повідомляє, українська делегація вже на шляху до США. Вони працюють над узгодженням подальших кроків, спрямованих на досягнення справедливого та стабільного миру. Друзі, як бачимо, вся ця мозаїка, кандидати в ОП, раптова відставка, обшуки, заяви, зміни у делегації складається в один великий нервовий сюжет. У центрі питання влади, впливу та міжнародної комунікації в момент війни. І головне запитання: хто ж очолить Офіс президента і які сили стоятимуть за цим рішенням? Відповідь, схоже, ще попереду.